Доброго ранку! Сьогодні 7 листопада 2024 року. Заняття в старшій групі з основ безпеки життєдіяльності дитини. Тема заняття «Правила дорожнього руху з псом Патроном». Доброго ранку, любі мої друзі! Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про правила дорожнього руху. Ми вже з вами багато говорили про них. Також я вас знайомила зі знаками, зі світлофором, зі значенням знаків та значенням кольорів світлофору. А також сьогодні у нас буде дуже цікава подорож. Подорож з помічником, псом Патроном. Тож сідаємо уважно та дивимося на екран. І слухаємо, дітки, уважно, щоб ви знали, як правильно і де правильно переходити дорогу. Адже безпека понад усе. Потрібно знати правила дорожнього руху, значення сигналів світлофора, значення знаків, щоб не порушувати правила дорожнього руху. Хоч ви ще і малі, ходите з дорослими, з батьками, з дідусем чи з бабусею, зі старшими братиками чи сестричками, але незабаром пролине ці часи, і ви підете скоро до школи і будете переходити дорогу, тому потрібно знати, де переходити дорогу, на який сигнал світлофору, і бачити, які знаки зображені, щоб не порушувати правил дорожнього руху. Ось до нас сьогодні завітав вам відомий пес Патрон. І він прийшов не один. Він приїхав на автівки, а не прийшов. А як ця машина називається? Так, вантажівка. А чому вона так називається? Від слова, так, від слова вантаж. Вантажівки перевозять вантаж.
І приїхав пес Патрон з поліцейським. Сьогодні вони будуть допомагати та розповідати про знаки, про правила поводження на дорозі. А ще пес Патрон приніс конверт. Тож давайте подивимося, що в ньому є. Ось він приніс нам різні знаки і хоче дізнатися, чи ми вже з вами знайомі. З яким знаком ми знайомі? Так, ми знайомі з ось цим знаком. Що це за знак, діти? Так, це знак пішохідний перехід. Тобто ми можемо переходити, якщо намальована зебра, то ми маємо право переходити дорогу в цьому місці. Ці знаки називаються інформаційно-вказівні знаки. Ми ще з вами познайомилися на попередніх заняттях зі знаком підземний пішохідний перехід та надземний пішохідний перехід, зі знаком місце для стоянки та пішохідна зона. Давайте згадаємо, як цей знак, діти, називається. Пішохідний перехід. Так, пес Патрон спостерігає. Це підземний пішохідний перехід. Тобто ми спускаємося по сходинках і проходимо під землею, тому він називається підземний пішохідний перехід. Ось це місце для стоянки автомобілів. А ось це зона, пішохідна зона. Ви бачите тут зображені люди, доросла та дитина. Пішохідна зона. А тут який знак вам знайомий? Так, надземний пішохідний перехід. Є підземний, ми вже розглянули його, та надземний пішохідний перехід. А також ми знайомі зі знаком рух пішоходів заборонено, коли в червоному колі зображений знак, це заборонні знаки. Давайте ще раз повторимо знаки: пішохідний перехід, пішохідна зона, підземний пішохідний перехід, наземний пішохідний перехід та рух пішоходів заборонено.
Бачиш, пес Патрон, як ми гарно знаємо. Ми вивчаємо знаки. Ми не хочемо порушувати правила дорожнього руху. Правильно, діти? Ось, подивіться. Розглянемо тільки один знак – пішохідний перехід. Зображена людина на пішохідному переході в білому трикутнику, а трикутник розташований в блакитному квадраті. Це інформаційні знаки, вони знаходяться в блакитному квадраті. Ось подивіться, що ви бачите тут на цій картинці. Так, мчить потяг. Пес Патрон хоче запитати, який би ви розмістили знак на цьому місці. З оцих всіх знаків. Це пішохідний перехід? Ні. Це не пішохідний перехід. Це увага. Це залізничний переїзд, тобто увага, потяг. Ось в такому трикутнику червоного кольору зображений потяг. Увага, потяг. Будьте обережні. Попереджує цей знак. І ось пес Патрон хоче нас запитати, а який би знак ми розмістили в цьому крузі? Так, правильно, знак пішохідний переход, адже ми бачимо перехід, адже ми бачимо ось пішохідний перехід. І зараз дитина буде переходити в цьому місці. Це правильно, дитина не порушує правил дорожнього руху та переходить спеціально в відзначеному місці. Так, пес Патрон, все правильно? А зараз пес Патрон пропонує нам пройти разом з ним ось звідси і дойти до світлофора. Давайте спробуємо. Так, ось стрілочка показує, куди ми йдемо. Спочатку ми пішли Вправо, потім вгору, вправо, знову вгору, вправо, вниз. І що? Ні, немає тут далі дорогу. Не потрапимо ми до світлофора. Невірно. Давайте ще раз спробуємо. Пробуємо, пес Патрон. Так, ми з псом Патроном всі перешкоди оминемо. Давайте ще раз. Направо, вгору, направо, вниз, направо. Ще раз направо, вгору, направо. Ось як ми перешкоди долаємо. Наче лабіринт пройшли від входу і до світлофору. А зараз ми пограємо в гру так чи ні. Ось ви бачите картинки, і ми будемо відповідати так чи ні, а точніше є круги зеленого та червоного кольорів. Ви знаєте, що зелений – це коли так, а червоний – це коли ні. Хлопчик знаходиться на пішохідній доріжці, їде. Це правильно? Так, це вірно. А ось люди стоять та чекають, щоб перейти дорогу. Це пішохідний перехід. Це правильно? Так, це правильно і зелений круг. А ось подивіться, як ведуть себе діти в автомобілі. Це порушення правил дорожнього руху чи ні? Так, це порушення, тобто червона фішка. Ми з вами вже говорили на попередніх заняттях, що не можна гратися на дорозі, якщо навіть вистрибнув ваш м'яч або впала ваша улюблена іграшка на проїжджу частину, а мчать автомобілі, то не можна виходити на дорогу. Потрібно гратися з іграшками тільки на спеціально відведених майданчиках. Це дитячі майданчики. І стрибати також потрібно там, а не на пішохідному переході. Тобто дівчинка порушує правила дорожнього руху. Правильно? Так, правильно, порушує правила. А ось подивіться, пес Патрон нам приніс ще одне завдання.
Ось ви бачите, хлопчик перебігає перед автомобілем. Чи це правильно, чи ні? Неправильно. А чому? А тому, що потрібно пройти саме до пішохідного переходу, а не вибігати просто по дорозі, де немає ніяких світлофорів, знаків. А ось люди їдуть в автомобілі, дитина пристібнута, сидить в кріслі. Чи це правильно? Так, якщо певний вік, все правильно. Не порушують правил дорожнього руху. Хлопчик ось іде собі, задумався, їсть морозиво. А ви бачите, ось відкритий люк, а він навіть не дивиться, куди він іде. Це так чи ні? Ні, це неправильно. Потрібно бути на дорозі дуже уважним. Дівчинка катається на дорозі, де немає велосипедної доріжки. Це порушення правил? Так, це порушення правил дорожнього руху. Є спеціальні доріжки для велосипедистів. Дітки мають право кататися на дитячих майданчиках, на спеціально підведених майданчиках. Тобто дівчинка порушила правила дорожнього руху. Далі граємо ще картка. Ось подивіться, що робить цей хлопчина. Так, він порушує правила дорожнього руху. Він цепився за грузовик, за вантажівку. Це може нанести йому шкоду здоров'ю, він може травмуватися. Тобто він веде себе невірно. А ось дітки, подивіться, на даху транспорту. Це також порушення правил. Це дуже небезпечно. Не робіть так. Ось дівчинка біжить по полосі, яка розділяє дві дороги. Чи можна так робити, діти? Ні, не можна так робити. Це дуже небезпечно. Яка в нас фішка? Так, червона вже ж.
Чи порушує цей хлопчик правила дорожнього руху? Який сигнал світлофору? Так, зелений. Він не порушує. Тобто зелена фішка. Хлопчик молодець, він знає правила дорожнього руху та не порушує їх. А зараз ми з вами пограємо в гру, яку також в конверті надіслав нам пес Патрон завданнями. Є у нас ось ємкості з горючим та автомобілі. І є номера, зазначені на цих ємкостях та на автомобілях. Потрібно підібрати ємність посуд для автомобіля, щоб співпало і колір, і цифра. Давайте розглянемо ось першу. Яка тут цифра зображена? Так, 7. Колір який? Жовтий. Нам потрібно знайти автомобіль такого ж кольору з такою цифрою. Ось, правильно. Ось підходить. Давайте розглянемо іншу. Так, ємність червона, цифра яка? Так, 6. І потрібно знайти автомобіль з цифрою 6 та червоний автомобіль. Ось так підходить. А тепер розглянемо слідуючу. Так, вона має салатовий колір та цифра 5. І ось цифра 5, але колір автомобіля не салатовий. Ось автомобіль є салатовий, але цифра, яка тут? 8, не підходить. Ємність має синій колір, цифра яка? 8. І ось є цифра 8, але колір не підходить. Тобто тільки для двох ємностей підходять два автомобіля, а інші не підходять. Пес Патрон каже нам до побачення та дякує за те, що ви гарно відповідали, а ми йому також кажемо дякую та до побачення. Ти нам дуже допоміг, пес Патрон. Ми запрошуємо ще до нас в гості.
Діти, ми сьогодні з вами говорили про знаки, про правила поводження на дорозі. Не порушуйте правил дорожнього руху. Грайте на спеціально відведених майданчиках. Не робіть так, як ми спостерігали в дидактичній грі, яку приніс нам пес Патрон, як дітки порушують правила дорожнього руху, катаються на проїжджій частині на велосипеді, стрибають. Якщо ви цього не будете робити, то буде у вас все добре, адже це небезпечно. Наше заняття завершено. До побачення, мої любі діти. До нових зустрічей!